М'яч без порушення правил, адже це вже практично було у штрафному майданчику. Поставить корпус Березовський завжди. Є скидка Михайлюку, один нуль! О, як же розіграли цей аут «Сокіл». Домашня за... Є скидка Михайлюку, один нуль! О, як же розіграли! Змінялися дещо позиції гравці. Знову як легко виходять з-під пресингу в пас. Сабанюк стоїть на колінах і тримає руки, молячись, щоб м'яч не влетів у ворота. Михайлюк отримає передачу у відповідь. Добрус уже у Березовський непогано закидає, можна використати три в один. Михайлюк повертає назад. Для... Березовський непогано закидає, можна використати три в один. Михайлюк повертає назад. Який підбадьорює свою команду. Ну що, Євтушенко проти Балістовського. Якби Єлизавета зупинила, проте якби зупинила м'яча, тут її не здоганяв би Філімонов. Все вірно робила. Ткач на Філімонова. Вілінський як же ставить ножку. Вілінський, Ткач прострілює на дальню стійку. Михайлюк три нуль. Ткач на Філімонова. Вілінський як же ставить ножку. Вілінський, Ткач прострілює на дальню стійку. Філімон, Михайлюк. Віддає якраз пас Філімонову той. Єлизавета зберігає Кругленько. Знову Єлизавета з м'ячем. Вілінський, ніху, нічого собі. Відібрали м'яч Михайлюк, скидка Ткачу, Ткач повертає Михайлюку. Вже трішки в спину. І після трьох турів йде без поразок.